Різати краще вручну чи, чи на виробництві? Моя відповідь однозначно: краще на виробництві, тому що вручну це не точно, це не досить охайно. Тому, якщо є та можливість зробити це наперед, а не робити це по місцю, випадки бувають різні, то краще, от бачите, це звичайний шов для варильної поверхні, тобто звичайний виріз. Е, Да, в деяких випадках його роблять вручну, на це є відповідний ряд причин, але є та можливість зробити його на виробництві. Він не коштує таких значних грошей, але менше пилі, менше роботи потім, на, потім відразу на замовленні. Навіть не дивлячись на те, що цей шов потім буде закритий варильною поверхнею і, ну, по-хорошому замовники його не побачать і не бачитимуть, все-таки це якийсь має рівень і досвід фахівця, який будує або, або, або монтує. Тому це набагато приємніший вигляд навіть в процесі монтажу, ніж це вирізається лобзиком по місцю, криво, нерівно, куча пилі, сміття, вирваний, вирвана ця ламінація. Одним словом, це теж має місце бути, про, про що варто враховувати, коли ти робиш якесь замовлення по корпусних меблях. Тому чіткий різ, навіть коли його ніхто не бачить, теж багато чого значить.